Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємось до ен ем те. Саме демонстраційний варіант ен ем те двадцять двадцять три і його найпроблемніші, найактуальніші задачі, які визвали велику кількість обурення та питань серед моїх підписників, надихнули мене на створення цього відео. Про які задачі я говорю? По-перше, це рівняння з параметрами номер двадцять два, логарифмічне, яке всі пам'ятають. А по-друге, це тригонометричне рівняння, тестова задача під номером п'ятнадцять, яка викликала також багато питань. Мої підписники з моїх сторінок стверджують, що задач з параметрами в школі не вивчали. І дійсно більшість з них при вивченні математики на рівні стандарт це що стосується задачі з параметрами. А по-друге, мої підписники з от зараз YouTube каналу стверджують, що і про п'ятнадцяту задачу, що це тільки профільний рівень. І отут я вже не погоджуюся, тому що саме на рівні стандарту є таке питання. От загугліть, хто не вірить. Зараз я відкриваю звичайний підручник, десятий клас, алгебра, рівень стандарту. Це звичайний підручник, і ви можете там знайти задачу. Подивіться на задачу під номером, наприклад, шістнадцять шістнадцять, шістнадцять вісімнадцять. Тут саме задача, де є питання, скільки коренів має тригонометричне, до речі, найпростіше тригонометричне рівняння на деякому відрізку, тобто корені, які належать проміжку. Це звичайне питання. Я розумію, що, можливо, хтось обійшов цю тему стороною в десятому класі. А стосовно задач з параметром, я також хочу вам відкрити звичайний збірничок, і в підручниках також багато таких задач. Мені дуже подобається це збірник сходинки, я так називаю, вони є для усіх класів. І це дуже простенький і дуже ефективний збірник, я його полюбляю. І от подивіться, тут є така задача під номером зараз двісті двадцять три, вона, до речі, записана в мене на дошці, я ще потім додам питання, при яких значеннях параметра рівняння, в мене на дошці записано, на проміжку від нуля до чотирьох пі на три має два корені, перше питання, має три корені. Ми зараз будемо з вами відповідати на питання цієї задачі, я коротко запишу. Якщо х належить у нас проміжку від нуля до чотирьох пі на три, і ми будемо шукати, при якому а рівно два корені. Я напишу м, коротко два корені, щоб запам'ятати. Ви можете поцікавитись і потім знайти тут декілька варіантів. І взагалі я хочу, щоб ви поцікавилися не тільки тригонометричними задачами з параметром. І от такого типу рівняння, як от у нас логарифмічне рівняння, яке ми розв'язували за допомогою введення заміни, показникове рівняння, це дуже типові задачі.
Я не можу вам впевнено сказати, що саме такі задачі будуть у нас на ен ем те під номером двадцять два. Ні, задач з параметром дуже велика кількість. І я знаю, наскільки е, це цікава тема і, можливо, для когось така незрозуміла, тому у кінці відео я розповім, як розібратися з усією темою в цілому, більш детально, бо знаю, також багато питань цікавить моїх підписників. А зараз ми переходимо саме до задачі. Як вам моя ідейка? Зрозуміли, що я хочу? Міксую дві задачі, найпроблемніші з ен ем те двадцять двадцять три демонстраційного варіанту, в одній. І зараз саме ми з вами її розв'язуємо. Як завжди в своїх відео я дуже прошу взяти аркуш, взяти ручку, не починати е, дивитися мій розбір, а спробувати самостійно, оскільки ви ще й маєте досвід, і хто не дивився наш розбір демонстраційного варіанту, погляньте, а потім переходьте до цієї задачі. Ну що, починаємо? Це рівняння, звичайно, ми будемо розв'язувати за допомогою введення заміни. Я не дуже сильно буду розписувати, головні моменти буду пояснювати. Робимо заміну, позначаю синус х як t. І відразу прошу не забувати, що t в нас обмежено від мінус одиниці до одиниці включно, як значення синуса. Я запишу це в такий спосіб, t за модулем менше рівно одиниці. Це і буде те саме означати. Тепер у нас буде квадратне рівняння. Синус t, синус в квадраті t в квадраті, і маю t квадрат мінус а плюс корінь із двійки поділити навпіл і усе помножити на t, підставила t, підставила t квадрат, і залишається плюс а корінь із двійки поділити навпіл дорівнює нулю. Звичайне квадратне рівняння з параметрами, і саме в цьому навчальному році, та й в попередніх я робила відео, де вчила вас розв'язувати усі квадратні рівняння з параметрами. Ви можете поглянути, я зараз буду розв'язувати це рівняння за допомогою теореми Вієта. І саме її дуже рекомендую вам використовувати в таких задачах. Ми не оформлюємо з розгорнутою відповіддю, а працювати потрібно швидко, тому це нам дуже-дуже вигідно. Поїхали. Так, через дискримінант, хто пробує, також потім порівняйте відповіді. Поїхали. Дивіться, добуток коренів у нас дорівнює вільному члену. Тоді а корень із двійки навпіл – це добуток те один, те два. А сума буде а плюс корень із двійки навпіл – це коефіцієнт перед змінною з першій степені з протилежним знаком. Тут взагалі немає над чим розмірковувати, тому що в нас можливість тільки а і корень із двійки навпіл. Інших варіантів в нас просто не може бути. Тому я пишу так: те один дорівнює а, а те два дорівнює корень із двійки навпіл. Готово?
У нас два корені або те один, або те два. Тепер згадаємо наше питання, при якому а два корені на проміжку від нуля до чотирьох пі на три. І тут ми будемо повертатися до заміни і враховувати саме це питання. Що я пишу? Синус х дорівнює а, це замість t я підставляю синус, або синус х дорівнює корінь із двійки навпіл. Ми отримали два найпростіші тригонометричні рівняння. І от саме про них у нас є класне відео «Найпростіші тригонометричні рівняння» на каналі. Гляньте, навчитеся розв'язувати будь-які тригонометричні рівняння. Так от, згадуємо, що в нас інтервал від нуля до чотирьох пі на три. І тоді я б вже не рекомендувала розв'язувати вам ці рівняння в звичайний спосіб, знаходити формулу коренів, загальний розв'язок рівняння, а просто порозмірковувати над питанням. І це можна робити в різний спосіб. Можна показувати за допомогою графіка, можна показувати аналітично, перебираючи за формулою, і я робила це в демонстраційному варіанті, замість n підставляючи значення. Я зараз буду робити дуже швидко за допомогою тригонометричного кола. Наше тригонометричне коло – це класна підказка, хто розуміється на ньому, ну, тому дуже легко. Хто не розуміється, тоді розберіться, так само в нас є відео. Будуємо тригонометричне коло. Спочатку дві взаємно перпендикулярні осі ікс, ігрек. Я будую схематично, ви робіть більш точно. І початок координат вказуємо і позначаємо коло радіуса один. На колі ми будемо позначати синус дорівнює корінь із двійки навпіл. Ну, якщо згадаєте, корінь із двійки – це приблизно одна ціла чотири десятих, поділити навпіл нуль цілих десь приблизно сім десятих. Можна йти від кута. Я зараз позначаю число, яке більше половинки, менше одинички, корінь із двійки навпіл, я вам кажу. А можна, згадайте, в нас табличка є навіть в довідкових матеріалах, спочатку позначити кут, який відповідає цьому значенню. Я тепер проводжу пряму через цю точку, яка паралельна осі х, з'єдную отримані точки з центром, з початком координат, і отримаю два кута. І далі розбираємося. Дивіться, нас цікавить проміжок від нуля, я показую, до чотири пі на три. У нас нуль пі на два пі і чотири пі на три, згадайте, це буде пі плюс пі на три. Тобто, хто не розуміється в радіані, в радіанах, в градуси переводьте. Це буде сто вісімдесят плюс шістдесят градусів. То я покажу тепер його на колі. чотири пі на три. Тобто мені потрібно розглядати не усі корені, а тільки, а ви ж знаєте, що їх безліч, періодична функція синус, повторення йде через два пі ен, а тільки я буду зараз розглядати оцю частину кола. Я навмисно так трішки вище показую. Від нуля до чотири пі на три.
І от як вже ми бачимо, дивіться, має два корені. От саме два корені, я позначила їх точками, нас не питають, що то за корені, це і буде вже два розв'язки нашого рівняння на проміжку від нуля до чотирьох пі на три. Якби нас питали встановити, це пі на чотири, той корінь, який ви бачили з таблички, і пі мінус пі на чотири, тобто три пі на чотири. Але тепер повертаємося до нашого рівняння. Ми знайшли ще значення синус х дорівнює а, яке також нам потрібно розглянути. При якому ж а в нас так і залишаться тільки оці два корені. Ви розумієте? Рівняння синус х дорівнює корені з двійки навпіл вже має два корені. Отже, рівняння синус х дорівнює а повинно або не мати коренів взагалі, або не мати коренів саме на цьому проміжку, або це рівняння має бути однаковим, тобто рівносильним синус х дорівнює корінь із двійки навпіл. От тут починається найскладніше. Ви маєте збагнути. Якби нас питали розв'язати при будь-якому а, і не було в нас тут е, позначено проміжок, це була б інша історія. А от саме ен ем те, от трішки буде це все відрізнятися від попередніх років, тому що комп'ютер не читає усі можливі відповіді. Йому потрібно конкретне значення, і я потім ще в кінці зроблю так, щоб було одне конкретне значення. Отже, починаємо розмірковувати. А коли буде таким, що рівняння синус х дорівнює а не мало розв'язки? Згадайте, при розв'язуванні тригонометричних рівнянь значення синуса має попадати в відрізок від мінус одиниці до одиниці. Отже, коли а за модулем буде більше одиниці, тоді перше рівняння синус х дорівнює а не має розв'язків. Угу. Ще коли? Коли а буде співпадати з корінь із двійки навпіл, розумієте? Тобто, якщо а дорівнює корінь із двійки навпіл, це також буде тільки два корені, тому що рівняння будуть однаковими. Але от тут часто гублять цю історію. Ще коли а буде менше, ніж оце значення, і що це за значення, давайте поглянемо. Отут я казала, корінь із двійки навпіл ми позначали спочатку. А що тут за а? Синус чотири пі на три. Згадайте, давайте я поряд порахую. Синус, кому незручно, переводьте, я вже казала, двісті сорок градусів. Синус чотири пі на три, то синус пі плюс пі на три. Згадайте формули зведення, правила голови. Якщо, я ще кажу так, правило голови або віслюка, якщо пі або пі, або два пі, функція не змінюється. Це буде синус шістдесят градусів, а ще це кут у нас третьої чверті, тобто мінус синус шістдесят градусів, мінус корінь із трійки навпіл. Так от, якщо а буде нижче, ніж це значення, тобто менше, ніж це значення, тоді нам також дасть тільки два корені, тому що ми не будемо попадати в інтервал від нуля до чотири пі на три. Тобто а менше мінус корінь із трійки навпіл. От тоді або так, або так, або так, от тоді в нас буде тільки два корені, тому що синус х дорівнює а відпадає цей розв'язок. Розумієте? Якби ми розв'язували задачу з параметрами в загальному вигляді, я кажу робити таку шпаргалку. Тобто в нас не буде розв'язків, коли а за модулем більше одиниці, це в нас справа від одиниці і менше мінус одиниці. Отака історія. А не може дорівнювати корінь із двійки навпіл. Отут у нас буде співпадання коренів. І коли а менше мінус корінь із трійки навпіл. Отут я показую, і тоді вже накладання цих двох інтервалів, коли ви до відповіді будете заносити, буде від мінус нескінченності до мінус корінь із трійки навпіл, від одиниці до нескінченності, і а дорівнює рівно корінь із двійки навпіл. От така буде відповідь при таких значеннях а. Ну, можу записати, оскільки розв'язую саме ту задачу збірничка, про яку я говорила. Рівно два корені буде, коли а належить від мінус нескінченності до мінус корені з трійки навпіл, далі від одиниці до нескінченності, і ще додати потрібно одне значення корінь із двійки навпіл. От я його дописую так дуже-дуже міленько, кому не видно, погляньте, там є ще таке значення. Тобто відповідь на питання, задачу ми розв'язали, я сподіваюся, ви зрозуміли. А тепер, якщо її поміксувати так, щоб вона зайшла в формат ен ем те, то я б додала ще додаткове питання, при якому, наприклад, найменшому цілому додатньому а рівняння має рівно два корені. Погляньте, при якому найменшому цілому додатньому одиничка не входить, тоді відповідь на питання буде двійка. Або при якому найбільшому цілому від'ємному а рівняння має рівно два корені. І отут уже погляньте, якщо мінус корінь із трійки навпіл, то ну, мінус одна ціла сім десятих приблизно поділити навпіл, це мінус нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. От кому не зрозуміло, чому я саме так розташувала на координатній прямій, зараз тоді вже більш зрозуміло, да? Я так лихо нанесла це. Так от мінус одиниця тоді буде найбільшим цілим від'ємним значенням параметра а, при якому рівняння має рівно два корені. От так от. Параметри взагалі дуже цікава і така глибинна тема. Її потрібно знати базові задачі, тобто, от якщо ви вмієте розв'язувати звичайне логарифмічне рівняння за допомогою введення заміни, або звичайне тригонометричне рівняння, якщо в нас замість а є конкретні числові значення. Якщо ви вмієте таке розв'язувати, якщо ви бездоганно знаєте теорію, у вас все вийде. Якщо ви не впевнені, що самостійно зможете розібратися з параметрами, а маєте намір отримати високий результат, я запрошую вас на свій сайт «МАТЕМАТИЧКА» У нас є дуже крутий курс параметри в розділі З Н О або на головній. Ви можете перейти до цього курсу, ознайомитися з усіма деталями. Це дуже класний і вже курс, який себе випробував, зарекомендував. У нас є багато відгуків стосовно цього курсу. Саме зараз є можливість приєднатися до цього курсу з доступом на чотири місяці. Можна на рік, якщо ви готуєтеся до наступного року складати математику. Цей курс складається з двадцяти п'яти відеоуроків. До речі, вступне заняття до цього курсу у нас є відео на каналі, можете переглянути. Це не просто двадцять п'ять відеоуроків, він складається як тренажер. Я розповідаю вам про основні моменти кожної теми, лінійні рівняння та нерівності, а також системи. Спочатку покажу без параметрів, швидко введу вас в курс, розповім, як потім перейти від цих задач до задач з параметрами, і буде багато прикладів. Розібравшись зі мною на уроці, ви виконаєте домашку самостійно, до кожного уроку буде п'ять завдань. Так буде і в квадратних рівняннях нерівностях з параметром, так буде і в ірраціональних, тригонометричних, логарифмічних, показникових, усіх інших. Виконавши домашку, ви ще й будете проходити дуже круті онлайн-тести. Саме вони от на Ен Ем Те дуже сильно заходять. Чому? До кожного питання я підбирала частини випадок цієї задачі. Тобто ви будете відповідати, при якому А два корені, при якому А жодного корені, або найменше ціле додатнє, найбільше ціле від'ємне, або коли заходить в інтервал. Тобто усі частинні випадки там перебираються. Ну і крім того, наша платформа дозволяє вводити відповіді в загальному вигляді і записувати проміжки. Це дуже цікаво. Крім того, пройшовши кожну тему окремо, ви дійдете і до графічного способу розв'язування задач з параметрами. Ви зможете застосовувати властивості функцій до задач з параметрами, і це також дуже цікаво. Я покажу різні способи застосування. І в кінці курсу ви опануєте ще й комплексні. Це задачі, де поміксовані різні види, і саме такі найчастіше зустрічалися на З Н О минулих років. Да, і в цьому курсі будуть розібрані усі задачі з параметрами З Н О минулих років. Але не я буду їх розбирати, а я зроблю так, щоб ви їх розв'язували, пройшовши кожну тему від лінійних до комплексних системно та послідовно разом зі мною. І потім в кінці курсу ми з вами зустрінемося на онлайн-консультації перед іспитом. Я відповім на усі питання, покажу, що найбільш актуально. І, крім того, кожен вчитель, який приєднався до нас, зможе отримати, ну і учень при бажанні, отримати сертифікат на шістдесят академічних годин.
який дозволить ще підвищити свою кваліфікацію. Саме зараз цей курс проходять багато вчителів та учнів, і я запрошую вас приєднуватися до його проходження і не зволікати. Хоча в нас на сьогодні є рекорд, особистий рекорд одного з наших слухачів, який за тиждень пройшов весь курс від початку до кінця. Ну да, то був обізнаний вчитель, який мав намір швидко то зробити і перевірити, як працює наша платформа. Але і учні так само можуть швидко працювати, якщо дійсно маєте намір скласти ен ем те на найвищий бал. Я запрошую вас на, на нашу платформу, відповім на усі питання, які у вас виникнуть, допоможемо, працюємо двадцять чотири на сім, допомагаємо з усіма технічними питаннями і відповідаємо на усі питання стосовно задач з параметрами. Впевнена, що це відео було корисним для вас. Пишіть, що саме вас цікавить, і ми обов'язково з вами зустрінемося і далі. До зустрічей!